Рівне на один вечір стало столицею гумору України. У лаунж-барі «Панамера» відбулася камеді-вечірка за участю справжніх майстрів жартів. Розважальну програму на розсуд рівнян представили учасники провідних гумористичних проєктів країни «Ліги сміху на 1+1» та «Розсміши коміка». Організатори свята гумору запевняють, запросити до Рівного титулованих коміків було неважко.
Ми маємо знайомства, маємо світ тісний. І все пройшло дуже легко, невимушено, і думаю, що вечірка сьогодні так само ж і пройде.
Помітно нервував перед початком вечірки один із співвласників «Панамери» Максим Гладун. Подібний захід у його закладі проводиться вперше. Максим впевнений, що проводити подібні вечірки у «Панамері» стане гарною традицією.
Я люблю людей з гумором, люблю сам жартувати, люблю, коли з мене навіть жартують. Це, я рахую, це нормальним явищем.
На камеді-вечірці артисти показали різноманітні види гумору. Були імпровізовані виступи з залом. Знайшлося місце також і текстовим жартам.
Жінка лікаря-анестезіолога не догадується, що чоловік її б'є.
З нетерпінням глядачі чекали на виступ учасника Ліги сміху на 1+1 Марка Куцевалова. Він виправдав очікування рівнян, порадувавши тих своїм неординарним гумором.
Я вижу, там уже мужчина какой-то бородатый сидит, кальян курит. Я замечаю, когда ты его втягиваешь, да, ты руку не убираешь и оставляешь ее на уровне рта и выдуваешь этот дым снова же в эту трубку. Это что? Тоже бесконечный кальян? Ребят, организаторы, на нем не заработаешь. Он этот кальян будет курить весь вечер. Уберите его.
Подібні заходи підіймають настрій жителів нашого міста. Тому, як запевняють організатори, подібні камеді-вечірки і надалі проводитимуться у Рівному.
Наш вечір, комедійна вечірка закінчується, і ми вам кажемо до наступної зустрічі, друзі. Па-па, гей, Панамера!
Павло Невесенко, Тетяна Іващук, Ілона Якимюк. У ритмі подій.